Сім футбольних команд, три з яких дитячі, зіграли у благодійному футбольному турнірі «Куємо перемогу» в Новогуйвинській громаді. Учасники турніру збирали гроші на купівлю автівки для Зе Ес У. Олег – військовослужбовець. Сьогодні грає у складі футбольної команди «Авіатори». Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік був за кордоном. Однак повернувся і пішов служити.
Я воював е, село Водяне е, за Маріуполем, е, аеропорт і е, Буча перші дні. Я всі благодійні заходи підтримую. Я сам військовий, тому розумію, наскільки це актуально. Е, Багато життів, які нам неможливо втрачати. Люди допомагають, дуже допомагають. І навіть оцей захід допоможе спасти життя сто відсотків.
Олександр з друзями навчаються у Новогуйвинській спортивній школі. Каже, що сьогодні прийшли не лише перемогти, а й здобути досвід.
Ми б хотіли б, щоб більш дорослі футболісти поділилися з нами досвідом.
Е, наша ціль була е, зайняти перше місце.
Поруч із футбольним полем волонтери організували декілька локацій, на яких виступали місцеві артисти, каже Тетяна Мас, волонтерка.
Люди більше зараз готові донатити на таких заходах, саме прийти і дати свої кошти безпосередньо в скриньку, тому що коли в інтернеті воно трошки якось ти пролистуєш ем, і трішки не зберігається ця інформація в голові, що потрібно там комусь задонатити. А тут ти прийшов, ти побачив, задонатив і спокійно можна жити сьогоднішній день.
Також працювала польова кухня, де за донат можна було поїсти борщу чи пампушок, каже волонтерка Людмила.
Орієнтовно е, десь шістдесят літрів. Да. І окрошки десять літрів. Пампушок, ну, приблизно, ну, мабуть, більше двохсот.
Серед дорослих турнір виграла команда Новогуйвинського, серед дітей команда «Танкіст-один». Волонтерам вдалося зібрати понад двадцять вісім тисяч гривень.
Зібрані кошти і направлені на придбання транспортного засобу для нашої легендарної десантно-штурмової бригади.
Тетяна Докач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.